Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо функціонал «Історія треку» в програмі DOZOR. Цей функціонал дозволяє докладніше проаналізувати пройдений маршрут за допомогою візуальних зображень на карті, інформаційних панелей, навігаційних інструментів та візуалізації подій, зупинок і перевищень швидкості. Щоб переглянути історію треку, перейдіть до меню вибору функціоналу та оберіть «Історія треку». Після цього нам потрібно обрати відповідний трекер, вибрати період, з якого по який ми хочемо побачити історію треку, та натиснути кнопку «Оновити». Після завантаження історії треку карта автоматично відцентрується та масштабується, щоб всі точки трекера було видно. Початкові і кінцеві точки позначені маркерами, а приблизивши карту, ви зможете деталізувати конкретні точки треку. Натиснувши на точку на карті, ви побачите інформацію про трекер, таку як швидкість, час, місцезнаходження та пройдений шлях. Для відображення руху трекера на карті виберіть конкретний день та оновіть карту. Натиснувши на кнопку Play, ви зможете побачити, як рухався ваш транспортний засіб. Щоб зупинити програвання, натисніть кнопку Стоп. Крім того, на панелі є кнопки, за допомогою яких ви можете переглянути такі дані, як Історія подій треку. Тут ми бачимо такі дані, як час трекера, подія та її джерело, інформація про місце знаходження, та загальна інформація про трекер, де відображені такі дані, як час у русі, загальний час, час зупинок та дані про швидкість. Також ви можете налаштувати трек, змінити колір треку, час зупинки, колір виділеної ділянки, тобто час, коли водій перевищував вказану вами швидкість, буде відображатись відповідним кольором. Ось і все. Очікуйте на наступні відео з корисними порадами та новими функціями DOZOR. Дякуємо вам за перегляд!